Хочеш зробити собі приємно, зроби сам. Ху! Це може стати девізом цього відео. Почнемо. Хочеш зробити собі приємно, зроби сам. Я не про те, що ви могли подумати, а про масаж, позбавлення спазму, скутості та навіть іноді зменшення болю. Саме різні масажери вміють робити це дуже добре. І саме про топ вдалих моделей масажерів і буде це відео. Почнемо. Про вартість моделей масажерів з цього відео дізнавайтеся за посиланнями у описі. Там також шукайте і чарівний промокод, який надасть знижку при купівлі масажерів на сайті WO.UA. І жест маленької вдячності від вас я очікую, це одна, а може навіть і дві вподобайки цьому відео, коментар та підписка на наш канал, бо в нас просто безліч цікавих відео про круту техніку. Перша категорія, цілком очікувано, це кращий масажер для початківця. Раптом ви не користувалися раніше такими пристроями, але дізнались якимось чином про нього та зацікавились. То ось така модель може стати прикольним вибором одразу з декількох причин. Масажер Yunmai Massage Gun Mini 2 з одного боку дуже простий та доступний, ціна ледь більше 2000 гривень на момент запису відео, а з іншого боку він має гарну силу масажного впливу до 8 кг, що зовсім не очікуєш, враховуючи його невелику вагу у 383 грами. Тобто він досить відчутно масує, хоча й на вигляд досить маленький. Також цей масажер нового покоління має ручку зі зручним нахилом для кращого утримування. В комплекті три змінні голівки: точкова, дуже добре розминає тригерні точки осередки спазму, стандартна кругла – це основний масажний інструмент, та третя мультиточкова насадка, мені вона найкраща для релаксування. Але ця модель готує користувачу-початківцю, та й не тільки початківцю, ще один важливий та дуже приємний сюрприз. Це підігрів робочої частини. Ось тут індикація цього підігріву, це червоненький такий світлодіод, а ось тут гріється вже безпосередньо сам масажер до температури 42,5 градуси Цельсію, що фактично перетворює ніби звичайний масажер на пристрій для динамічно-теплової терапії. Це і сприяє кровообігу покращено, і взагалі втома та біль більш реактивно відступають саме завдяки такому теплодинамічному впливу. Важливо, що дуже непогана сила впливу у 8 кг суміщена з помірною амплітудою впливу до 6 мм. 6 мм – це порівняно з більш професійними пристроями не надто багато, але це й допоможе не нашкодити собі випадково на початку знайомства з перкусійним масажером. А з іншого боку, тут аж три різної швидкості режими – від легенького релаксу до гарної боротьби зі спазмом можна обрати завжди. Важливо, що всі масажери Yunmai з огляду на безпеку користування автоматично вимикаються, бо це досвідчений виробник масажерів з гарним стажем, який звертає увагу навіть на, здавалось би, такі дрібниці. Отож, якщо не знаєте, яку модель обрати і купуєте свій перший масажер, то, можливо, саме це потрібна модель. Кращий універсальний масажер.
Тут має бути така модель, щоб її вистачало для різних задач. Така, щоб мала усі потрібні насадки і для релаксу, і для більш суттєвого впливу. З характеристиками теж не має бути питань. Тут потрібен більший діапазон і по силі впливу, і по амплітуді. Отже, все вище перераховане має саме Yunmai Massage Gun Prime 2. Він має амплітуду 10 мм та силу впливу до 16 кг. Частота тут змінюється від 1800 до 3200 рухів голівки на хвилину залежно від режиму. Масажер має аж 4 різних насадки. Вони мають робочу поверхню з м'якого силікону, а пласка насадка, яка здається погрозливо твердою, насправді призначена для релаксу та утворює дуже приємний і зовсім не грубий вплив. У цього масажера одразу 5 режимів роботи, 3 звичайних з різною інтенсивністю та 2 розумних, де масажер буде реагувати на силу натиску та змінювати частоту відповідно. Це дуже зручні режими, коли можна просто йти за своїми відчуттями під час масажу. Крім всього перерахованого, комплект масажера – це також і підставка для заряджання та зберігання насадок. Надзвичайно зручна річ, усі насадки як на долоні. Хоча насправді занадто часто його заряджати не доведеться, бо він на одному заряді може працювати до 60 днів. Це якщо щодня користуватись приблизно по 10 хвилин. Ну і також важливо, що ця модель не така важка, як моделі Pro рівня, хоча по характеристикам вона дуже схожа. Вона важить 780 грамів. Тобто для розминки на тренування брати таку штуку можна, і для перенесення разом з насадками тут також в комплекті є фірмовий твердий кейс. Підсумую, потужний, з гарною амплітудою, не надто важкий, можна навіть сказати, що легкий. Має багато режимів, серед яких і два автоматичних, які підійдуть не тільки для профі, але й для новачків. Тобто такою штукою легко і прибрати спазм, і зробити заминку після спорту, а завдяки різним насадкам можна і до тригерних точок дістатися, і м'яко прибрати скутість та втому. Ось такі переваги, і саме вони дають змогу назвати такий масажер кращим універсальним варіантом. Кращий для тих, хто активно займається спортом. Тут, як на мене, основні дві вимоги, але дуже різні. Щоб масажер міг робити і масаж, як моделі Pro рівня, але не був занадто великим, бо його, напевно, частіше доведеться брати з собою. І у Yunmai є така справді унікальна модель. Ось він маленький та суперпотужний, здатний утворювати тиск аж до 20 кілограмів. Частота рухів, як у промоделей, від 1800 до 3200 і лише трохи менша амплітуда до 10 мм. Здається неймовірним, але цей малюк, у якого сторона найбільша завдовжки всього 17 сантиметрів, дуже вправний та потужний. Він мене реально здивував, коли я його вперше спробував власноруч. Тут 4 насадки, тут 3 режими, але саме в нього є не тільки розумний режим, а ще й індикація сили натиску.
Кольором масажер показує оптимальний натиск, коли масаж найефективніший. А якщо світло індикатора червоне, то краще зменшити натиск. Крім того, у моделі ручка розташована під зручним кутом, його насправді більш комфортно тримати. Заряджається масажер як звичайний смартфон, а тримає заряд при типовому використанні до 46 днів або 460 хвилин роботи на одному заряді. І ще один пристрій, про який я просто не можу не розповісти, хоча він нібито й не дуже вписується в цей топ масажерів, але він теж масажер, але дуже незвичайний. Ця штука несподівано особисто для мене стала справжнім хітом досить недавно. І насправді не дарма. Я кажу про масажер у форматі коміра. Масажер для плечей та шиї – це Yunmai Neck Massager. Дійсно неймовірна річ, це справжня мрія офісного працівника, та й не тільки. Фактично будь-хто, чия робота проводити багато часу за комп'ютером, спробувавши один раз такий масажер, вже не хочуть його віддавати. Такий масажер повторює рухи справжнього масажиста. Він також має два режими та різні швидкості роботи. Важко передати, наскільки добре він працює з м'язами, але його ефект дуже відчутний та м'який і приємний водночас. Масажер впливає не тільки рухами, а ще й за допомогою прогріву зони масажу. Виконаний він з приємних на дотик матеріалів, в нього тканина робочої зони може бути знята для її прання. Заряджається як звичайний смартфон, а на одному заряді працює до 70 хвилин та має вбудований захист для автоматичного вимкнення після 10 хвилин роботи. Особисто мені він настільки добре допомагає зняти напругу, що мене кілька разів під час його використання просто натурально хилило у сон. Дуже цікава та корисна річ, як мінімум тому, що вона сприяє покращеному кровообігу у зоні шиї. І самі розумієте, наскільки це важливо для нашої голови безпосередньо. Ось такий топ масажерів я вам підготував, а актуальну ціну дивіться за посиланнями у описі до цього відео. Там також копіюйте промокод на знижку та застосовуйте його на сайті WO.UA для приємного зниження ціни. Обов'язково в коментарях до цього відео напишіть, яка би з цих моделей підійшла би особисто вам. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписку на наш канал, якщо ще не підписалися.